Вітання всім! Зараз у нас йде підготовка. Завершились наші тренування. 2 тижні, майже півтори тижні ми провели на воді. Були в нас і супертренування, і такі собі, і нулі були, і... А, у нас, да, Дмитро мені підказує, жодного нуля. Але, ну, я маю на увазі нулі, типу, не супер по кількості, але були і гарні виходи. І зараз в нас головне завдання підготуватися до завтрашнього Кубку України. Ми зараз <laughs> що зробили? Повністю розвантажили човен. Зараз я вам покажу. На березі там у нас знаходиться стільки снастей, що можна відкрити якийсь навіть не магазин, а навіть не міні-маркет, а мегамаркет з приманками, з вудками, з катушками. Це все, що нам не знадобиться. І що саме цікаве, що ми при такій наявності приманок постійно ще заїжджаємо в магазин і щось нове купуємо. Але <laughs> потім ловимо одною чи двома приманками, я вам потім все покажу. А зараз розповім вам, ну, про нашу підготовку, покажу вудки, які, ну, я собі залишив на тури, Дмитро собі залишив на тури. Розкажу, чому саме такі вудки ми беремо. Ну і трошки поговоримо про приманки, покажемо наш човен. Так, отже, хлопці, давайте зараз вам презентую, розповім, верніше, про вудлище, яке я буду використовувати в турі. Ну, перш за все, це графіт-лідер Каламаретті. Це Каламаретті 23-го року з тестом до 30 грамів. В неї такий ну, фастовий лад, але вона така, знаєте, м'яка. Це саме для м'якої подачі, тому що зараз дуже такий сильний злам і риба не дуже активна і приходиться її, ну, так би мовити, видрачувати. Тому от один комплект в мене буде саме такий. Тут буде встановлена 2,5 тисячна катушечка з 0,6 шнурком для неважких приманок. Тобто будемо працювати 3 дюймами, 3,5, 2,5, в залежності від ситуації. Так, наступний мій комплект. Відкриття, до речі, для мене цього року. Цей комплект, він достатньо бюджетний, але який себе класно проявив. Це Major Craft CEANA 79. Це вудка, яка здатна перекидувати 94-ті вудки. Для довідки, пількер 18 грам, вольфрам я викидував на 134 оберти. Це приблизно там десь, ну, 110-105 метрів на 0,6 шнурі. І вона має тест до 25 грамів, тобто тут потужний такий комель в колір нашого човна. <laughs> Це перше, по чому я обирав цю вудку, але вона дуже класно себе проявила на риболовлях. Тобто має гарну чутливість, вона кидуча і такі досить круті стримуючі показники. Тобто, якщо там буде влітати якісь там, ну, такі потужні риби, то вона справиться. Ця вудка йде вже на фуджівській фурнітурі, тобто тут встановлені фазлайти, це оновлені кольця по типу Сік і, ну, аналог Сік, тільки трошки дешевше. Тут повністю і катушка-тримач є Fuji. І що вам можу сказати, що от саме коли тут дуже зараз багато затопленої трави, і коли ти ловиш на прорив, от така вудка дозволяє за рахунок потужності своєї проривати без проблем цю траву. І використовуючи 4000 катушку, шнур 1,2, ну, не було проблем і не було ніяких обривів. До речі, шнур тут я використовую це 8TX від Duel, просто супер шнур, вісьмижильний, але він зроблений по технології 12-жильного плетіння. І враховуючи те, що ми ловимо по абразиву, по камнях, по корчах, по траві, от жодного обриву в мене реально не було. Це другий комплект. Третій комплект мій. Це ось такий. Це мульт, обов'язково, дуже просто люблю мульти, щоб, ну, <laughs> перед хлопцями похизуватися, що я ловлю мультами. Але це Daiwa Power Mesh до 28 грамів і з катушкою Daiwa Tatula 23-го року. Шнур 2.0 для таких ось, ну, якихось таких, не знаю, умов, коли треба там продирати там, або якісь корчі. Ну, така вудка 100% знадобиться. Суперкомплект, легкий, який дозволяє працювати з воблерами, з силіконом, ну, будь-які приманки. І саме головне, що при своїй легкості він має достатню потужність, тому обов'язково цю вудку беру в тур. Так, у Дмитра, дивіться, основний інструмент Жанна. Жанна із тих королев була колись така класна пісня у групи Арія, але цього гурта вже для нас не існує, тому що він кацапський. <laughs> Але графіт-лідер Жанна, це у нас 792 до 45 грамів, човновий комплект такий класний з Shimano PG 4000 і теж тут 1,2 шнур. Це Дмитра основна вудка. Інші вудки, які використовує Дмитро, заборонені в Україні, тому <laughs> я про них не розповідаю.
Так, ну і про човен. Ну тут що тут розповідати? В нас ALBA 650 – це просто танк, який ріже будь-яку хвилю, швидкісний, максимальна швидкість цього човна в нас під 300-м двигуном Ямахою складає 108 км на годину. Саме через це ми з Дмитром розвантажили наш човен. Дивіться, ось бачите, скільки там коробок, скільки снастей, це все, що ми розвантажили. У нас там холодильник EcoFlow, EcoFlow зарядка на всякий випадок, там купа-купа, цілі ящики приманок, там наше паливо. Вон Дмитро, помаши мамі ручкою. Дмитро — це мій напарник. Да, саме необхідне беремо з собою. 3 приманки, 2 воблера, 2 блешні, 4, що там у нас ще є? Цикади і 5 пількерів, обов'язково на жереха. <laughs> Будемо жереха лупашити. Так, ну ось дивіться, давайте про обладнання зараз вам покажу. Тут у нас стоїть Терова. У нас ще є білий човен 650, там Ультегра стоїть, але ну щось ну, таке не подобається. От Терова самий найкращий носовий мотор. Так, дивіться, що тут у нас? Тут у нас Garmin на останньому датчику з паноптиксом. Це для ловлі в пелагіку або там, типу, для того, щоб подивитися, що на точці. Торба під рибу, це по-любому, це треба, щоб була з собою. Кукан. Так, тут у нас Лорік 12 HDS. Ось ще один ехолот Humminbird. У мене оце мій особистий ехолот, дивіться. Lowrance HDS 10 і Active Target 2 встановлений. Ну, в цілому все. Музика у нас ось така встановлена. Дивіться, це новий бренд в Україні, але це бренд США і офіційний ділер – це компанія ALBA. В нас в човні встановлено аж 3 кВт цієї музики.
Єдиний професійний бренд
Професійний бренд, Дмитро підказує.
бренд професійного якісного обладнання музичного по ціні звичайного музичного обладнання, яке ми всі дуже часто ставимо в човен. Але тепер ми маємо змогу по такій ж самій ціні встановлювати найсучасніше, найпрофесійніше музичне обладнання і насолоджуватися найулюбленішими піснями і хітами і насолоджувати окружаючих.
Якщо, да. Якщо що, там зірочка по лайк, слухаємо, так що Аня Трінчер, закинь нам донат на наш канал за те, що ми тебе продвигаємо з твоєю піснею. Так, ось наш запасний човен. Це на випадок, якщо щось станеться. <laughs> Але нічого не станеться, це шутка. Так, жарт. Дивіться, основні наші приманки, дивіться. Будемо ловити на миші. Бачите, які малишки. Ну, насправді це жарт. Приманки я вам потім покажу, тому що у нас, бачите, тут готуються ще конкуренти наші, інші команди. Ось одна команда, он друга команда. Всі хлопці роблять підготовку.
Вам можу показати ось таке, дивіться. Скільки ми перепробували всіляких приманок. Основні це ось, бачите, Fish and Drugs. Раз. Далі. Потім детальніше вам розповім. Бо не можу зараз вголос про це казати. Angry Baits. Пізнали, да? Канал всі дивляться мій. Angry Baits. Палюбас. Це приманочки номер 1.
Угу. А ось моя улюблена була, на яку я саме більше зловив, я просто їх проскидував, зараз знову буду цепляти.
А ну давай, покажи.
Це Angry Baits, це щука судак, а оце судак просто розривали.
О, це теж Angry Baits 3.3. Ну. Це Zanderworm.
Да, просто.
Бачите, в таких кольорах. Angry Baits, хлопці, респект.
І, до речі, хочу сказати, що, ну, не хотів казати, але вимушений признати, що дійсно приманки навіть краще за свої заокеанських конкурентів.
Типу Keitech.
Ну, я не хочу.
<laughs> Не хочеш казати? Так, ну по голівкам дивіться. Це Forever. Просто Олексій, Forever. Ми тебе завжди підтримуємо, тому що ти робиш найкращі джиголівки в Україні і, думаю, не тільки в Україні.
Таня, да.
І дуже добре, що тебе копіюють. <laughs> Ти сам знаєш, хто тебе копіює. Тільки джигер, тільки на гачках Fudo, Fudo Hooks – це One Love. Найкращі гачки, найкращі джиголівки. Бачите, ось вони у нас всі тут. Ну, ви розумієте, що це не реклама, тому що ну, є це якась реклама, але ну, ви ж розумієте, да, що ми в тури не пішли там з якоюсь херньою. То це 100% речі, які ми використовуємо.
Ну і зараз я вам покажу основні приманки, на які ми піймали дуже багато риби, які нам приносили просто по два десятки залікових риб. Це були і залікові гарні щуки від 70 см, це були судаки 55-60, тобто в середньому десь такі 2-3 кілограми риби влітали навіть 70-ки саме ось на ці воблери. Чому не показав одразу, коли <laughs> знімав човни, тому що навколо було багато спортсменів. На завтра вихід в тур і не дуже хотілося палити фішку. Ось саме ці воблери – це кренки від Yo-Zuri, які мають ступінь заглиблення до 5 метрів, допомагали нам робити дуже крутезний і несподіваний для нас результат на глибинах 8-5 метрів саме при ловлі хижака в пелагіку, тобто ловлі хижака в товщі води за допомогою таких приладів, як Panoptix. Ну, в цілому Дмитро ловив, навіть коли ми ставали по рибі, ловив просто, ну, таким віялом, робив закиди, там 3-5 закидів, і по-любому там одна-дві риби йому вдавалося взяти.
Так, і основне, що ми робимо з нашими снастями, це снасті, які ми використовували всі тренування. Ну, по-перше, ми змінюємо всі джиголівки, тому що ми ловили по траві, там, по скелям, по камнях, там, по корчах, там, по всім умовам таким складним. І гачки, вони по-любому тупляться, тому ми викидаємо всі джиголівки з тренування, перевіряємо наші металеві повідці і використовуємо тільки стальку, яка йде ось з такою вставкою флюра. Потім ми обов'язково викидуємо навіть не метр, а десь 5-7 я метрів викидую шнура, тому що глибини тут великі, є такі великі перепади і можуть бути пошкодження шнура навіть на відстанях там, 5-7 метрів. Тому нам не потрібно, щоб на вивожуванні риби, якщо вона, <laughs> сподіваюся, що буде, я думаю, що буде, не потрібно, щоб у нас підводила технічна частина, тобто лопались там шнури, рвались повідці, або там розгинались гачки, або гачки не просікали рибу, це точно не потрібно. Тому 5 метрів, ножички Дмитру віддаю, 5 метрів десь. Я по розмітці бачу, тому що шнур у мене мультиколорний. Обов'язково я зрізаю, розмотка 200 метрів цього шнура, тому ці 5-10 метрів ні на що не впливають. Я чітко можу собі дозволити це зробити і перев'язуємось. Ну і так з кожною вудкою по-любому ми це зробимо. В'яжемо, банальний спортивний вузол, тобто в мене тут іде сталька десь, я не знаю скільки тут, 35 см, 0,33. Потім іде вставочка флюра, 5-10 см. Зараз в мене тут типу 5. Роблю на кінці вісімку, я думаю, що всі ви бачили в мене ці вузли. От. І спортивним вузлом, який в'яжеться дуже швидко, дивіться. Ось таким чином. Ось так. І все. І прив'язуємо наш, верніше мій повідець. Ось таким чином. Перевіряємо. Все надійне, вузла тут по факту нема, тут є удавка. І зайве ми зрізаємо. Потім, дивіться далі. У нас є набір повідців. Ось так вони виглядають. Це сталічка, на яку, ми зробимо там заготовку десь там 5-8 повідців максимум.
на які ми пов'яжемо вже вставочку флюра для того, щоб завтра не втрачати жодної хвилини. Обривів майже немає, але якщо він раптом буде, у нас, ми не будемо витрачати час для того, щоб там щось нав'язувати, просто швидко перев'язали і все. Так, хлопці, ну, якщо коротко, це <laughs> все, що можна вам розповісти. Ще забув про рушники. Спонсор рушників, канал про спінінг. У нас ось такі рушнички можна замовити в мене. Це дивіться, яка класна штука. Чик. Дуже класна річ. Якість самої тканини така, яка дозволяє навіть протерти свої окуляри. І от в мене ті, хто користувався Костою окулярами, знають, що дуже складно з неї витерти, цей жир, який з обличчя потрапляє на ці окуляри. Оцей рушничок витирає. І екрани витирає, і руки витирає дуже класно, швидко впитує воду. І саме головне, що дуже-дуже швидко це все діло висихає. І складається, дивіться, ось таким чином. Не займає місця. От на мені, бачите, висить така штука. Це про рушники. Про техніку давайте ще додатково, яка не стосується безпосередньо риболовлі, але вона створює нам комфорт. Ну, по-перше, мені ось презентували, і ми вже випробували, це ось така кавомашина портативна, яка має свій вбудований акумулятор і готує дуже круту каву. Пізніше на каналі я вам про неї розповім і покажу вам обов'язково. Так, в нас же ще є відеофіксація, тобто камери на нас встановлені, і весь тур потрібно знімати. Для цього нам потрібно живлення. І зараз буде, хлопці, розпаковка. Розпаковка. Дякую компанії EcoFlow, яка нам надала ось такі павербанки. Дивіться, виглядають ось таким чином. Ось один павербанк такого чорного кольору, це буде Дмитру. І ось другий, це буде мені, для того, щоб забезпечити нам безперебійне живлення наших камер. Це 10 тисяч міліампер годин. Тут є ось такий вбудований кабель для того, щоб ви могли там заряджати свої гаджети. І саме головне, тут є ось така магнитна зарядка, яка ліпиться і для айфонів, і для Android смартфонів. Технологія Q2, яка Саме головне, видає правдиві 15 Вт на зарядку. Тобто ці павербанки, вони вам забезпечують швидку зарядку, самі вони заряджаються дуже швидко, там з 0 до 30% доходить там щось, ну, там, за 5 хвилин. От, і потім протягом, я не знаю, там, хвилин 40 вони заряджаються на 100%. Тут є ось така зручна штука, якщо ви ліпите сюди свій телефон, ну, ви можете використовувати як підставку. Є вбудований екран, ну, тут зараз вам видно не буде, який показує вам заряд, який показує споживання, вхід і вихід, скільки ватт на вход, скільки ватт на вихід. Ви це можете все контролювати через свій смартфон. Тобто є застосунок, який вам дозволяє це все відслідковувати. Ось такі штуки невеликого розміру, які нам допоможуть забезпечити живлення наших камер. Далі. Ось така станція. Всі ви бачили холодильник, який ми використовували. Холодильник там до мінус 20, який є компресорним. Головна його перевага те, що він такий енергозберігаючий, і він, ну, нам вистачало в жару там до 40 градусів протягом цілого дня тримати наші прохолодні напої в температурі там 0 плюс 3. Для забезпечення живлення там є вбудована батарея, але я використовував ось таку станцію від EcoFlow. Це така, бачите, маленька портативна станція на 300 Вт годин, яка може працювати як безперебійник для комп'ютера. Там встановлюється додаткове ПО. Я вам потім теж все розповім, ну, в інших відео. Тут є ось такий, зараз включу, покажу. А, все, ні, ще не сіло. Ще є 2%, бо цілий день використовували. Зараз спробую включити і... Ні, вже все, вже не вмикається, бо сіло. Тут є вбудований ліхтар, тут є розетка 220, є два порти USB, є USB-C на 100 Вт і прикурювач 12 вольт, і ззаді ще є дві розетки на 220. Ця станція нам допомагала зберігати холодильник в холоді, але туди можна докупити окрему батарею, але в нас її не було, тому за живлення ми використовували саме цю станцію. Ну, якщо треба мені зарядити свої там дрони, камери і так далі, це все теж живилося від цієї станції.
Ну, в цілому все. Ось такий у нас човен. Вартість. Ви зараз запитаєте, скільки коштує такий човен. Недешево. Це все не моє. Це все позичене <laughs> від спонсорів. Дім, скільки?
Тяжко сказати.
Важко, да, сказати? Ну, коротше, звертайтеся. Звертайтеся до нас. Можете писати особисто мені, якщо вам цікаво, безпосередньо від виробника. Зробимо вам підбірку обладнання, зберемо найкращий човен, будете кайфувати. Всім дякую за те, що подивилися, за вподобайки, за коментарі під цим відео. Завтра виходимо в тур, як то кажуть, не хвоста, не луски. І сподіваємось, що в нас все вийде. Ми зараз далі готуємось, дуже втомилися і потрібно раніше лягти сьогодні спати, тому що завтра вже в 7 ранку ми будемо тут, і в нас тур до 3 годин. Все. Вподобайку, підписка на канал. Побачимось в наступних відео.